Зима прийшла у наше місто, немов зоряне намисто.
Нам сніжок дарує диво, все довкола біле-біле.
Тож ставаймо всі на лижі та сідаймо у санчата.
І беремо ковзани, щоб стрілою скрізь промчати.
Зліпимо сніговиків біленьких, чепурненьких, веселеньких.
Будем гратися в сніжки, ще не замело стежки.
Хай мороз нам пощипає щічки, тільки жартома.
Ми танцюєм та співаєм,
бо весела в нас зима!
Вже метелиця співає, біле диво засіває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, сніжно-білі, наче вата, новорічне любить свято, він найкращий на всі сто. Запитаю вас, це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, він радість нам приніс. Все!
Час нестримно йде, минає, знов нас зимонька вітає.
Знову в нашім ріднім місті свято радісне, барвисте.
Звісно, бо я зимонька зима, я несу холоди, йду до вас, щоб земля відпочила. Я із снігом, з морозом приходжу завжди, і у мене чарівні крила. Як крилом я махну, снігом все загорну, можу землю я інеєм вкрити, заметіллю частенько над світом дихну, ріки льодом умію накрити. Але я ще і радість умію нести, і люблю з дітьми весело гратись. Ще люблю пощипати усіх за носи, посміятись, порозважатись. Ось зараз я і перевірю, як ви на мене чекали. Пощипаю вас за носики, пощипаю вас за щічки.
Зимонька красуня в гості завітала.
І чудові її свята нам подарувала.
В грудні ніч є чарівна, в яку з небесного човна Миколай на землю сходить і дива усюди творить.
Дзвіночків чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін.
То з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить.
Миколай везе пакунки, з ним небесні янголята.
Всім роздасть він подарунки і хлопчиськам, і дівчаткам.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Дякую, дякую вам за таку чудову зустріч. Щиро дякую і малятам, і дорослим, і тобі, пані Зимонько. Святкувати ви вмієте.
Звісно, вміємо, бо я зимонька чудова, зимонька завзята, і щоразу всім приношу ось такі чудові свята.
На Андрія жарти, на Миколая гостинці.
А на Новий рік та Різдво Христове
вогні на ялинці.
Тож віншую вас тими святами. Віднині й морозенько буде з вами. Від Миколая до Хрещення просіть у Бога прощення. На Новий рік, на Різдво Христове, щоб всі свята пройшли чудово.
Нехай в новому році щодня й на кожнім кроці дива чарівні стануться і мрії всі збуваються. Нехай хурделиця змете усе лихе, що сталося, а новий рік нехай несе все те, що так бажалося. Незгоди всі забудуться, що мріялось, все збудеться.